You're dead. So think. Why are you still here? You've made a deal with the devil himself. He promised you a shot at revenge, but it wasn't your soul he was really after. It's all a setup, and you are the pawn. Who do you think killed the world? Was it the Inquisitor? The Inventor? Maybe the Clairvoyant? Or the Undertaker? It's his game, and he's the one playing you. Take matters into your own hands, because either way, you're as good as dead.
Ну що, нарешті ми будемо записувати новий відосик, і це у нас буде Hard West. Ми закінчили одну сюжетну лінію. Це у нас були на золото сподіваючись. Наступне буде на землі, як на пеклі. Ось, а потім уже підемо ось по цим ось нижнім частинкам. Тож, протискайте вподобаєчку, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, звичайно, друзі, буде цікаво. Так, на землі, як у пеклі. Флоренс забрали у вас занадто рано, ви ще не змогли її врятувати, якщо диявол вам не бреше. Правда, аби знищити чистилище, знадобиться легендарний підрозділ. Тим часом ваш батько став досить серйозним воїном, і у нього є свої цілі. Ось так, друзі, а у нас тут буде досить цікава рокіровочка, де батько або буде нам допомагати, або буде заважати. Ще не знаю, зараз все побачимо. Що ж, поїхали.
Так, все як завжди, починаємо новий сценарій.
All wasn't lost yet.
Ще не все було втрачено, якби можна було розвалити чистилище, Флоренс би звільнили.
If Purgatory could be destroyed, Florence would be set free. There was just one catch. Only the dead can enter Purgatory.
В чистилище могли потрапити тільки мертві.
So, to fulfill his plan and upset the order of nature, he needed you, half living, half dead, to do his dirty work.
Йому потрібні були ви, напівмертвий, наполовину живий.
You'd only get one shot at this.
У вас був лише один шанс,
To make sure you didn't fail, you set out to find a cadre of legendary gunmen to put together the ultimate posse.
аби не обісратися. Ви відправилися на пошуки стрільців.
Meanwhile, the Undertaker, still searching for some measure of redemption, struck a blow against the evil forces massing against humankind.
Тим часом трунар все намагався врятувати, відбив удар злих сил.
The enemies that remained came together to end him once and for all.
Вороги, які залишилися, зібралися докупи.
Chased, wounded, and trapped in an abandoned fort, he awaited their final offensive.
Втомлений від переслідувань, він чекав їхньої останньої атаки. Хо-хо-хо. Мутно як це все. Так, культ вирішив, що в саме час атакувати ваш батько приготував зброю.
The battlefield echoed with rallying cries of your father's enemies.
Убийте всіх сектантів. Так. Вороги підняті по тривозі, ну добре. Куди ми стріляємо? Щоб зразу по демону, чи що? Так, давай. Ляп. І промах. <laughs> Ось так ось відразу. Оп, і промах. Як все банально. На жаль. Але ми зразу ось так ось просто взяли і промахнулися. А я щось продивився, що нам потрібно зробити, вбити всіх, чи як, що нас там взагалі потрібно. Давайте підходьте, підходьте ближче, зараз будемо з вами тут з усіма розбиратися. Оу, мінус. А, вбити всіх сектантів, добре. А потім, напевно, будемо вже з демоном розбиратися, як я розумію. Поки мажуть по нам, поки промахи. Але ми одного зняли. Ще бачу ось другий. Один. Там наче було двоє. І там знизу, ну, поки що я бачив чотирьох, але скільки їх насправді, оце вже питаннячко. Не знаю навіть, куди б це нам піти. А ми тут... А, ні, ми можемо спуститися. О, прикольно. Прикольненько, слухай. А давай ну спустимося. Ага, ось там вдалечині стоїть один.
Когось ми тут бачимо. Не знаю кого, але бачимо. Давай шмальнемо. Ай! Нас зачепило. Але мені здається, ми того зняли, але я не бачив, хто то навіть був, якщо чесно. Ну, їх багацько, слухайте. Досить багацько. А що у нас? Корінь мандрагори. Угу. Так. О, є цілющий елексир, це добре. Знімаємо і цього. Так, добре, ще один мінус. Промах. Промах. Ага, вони цікаво будуть до нас сюди нагору лізти, чи просто будуть потихеньку підходити до нас. Я ще не знаю. Так, давайте цього знімемо. Знімемо, точніше. А, є. Так, о, сектантів лишилося усього троє. Це вже легше трішки. Так, куди вони тут бігають? Хлопчики, ви де? Я вас чекаю. Я вас чекаю. А ну на пістол. На пістоль, ну, погано. Погано, якщо чесно. Давайте просто перезарядимося, не знаю. Перезарядочка, добре, так, давай перезарядимося. Їх ще троє, їх потрібно усіх познімати. Ха-ха, промазав. Промах. Сходи в тир трішки, попрактикуйся, бо, ну, стріляєш, ну ти. Оце ми провтикали. До нас прям з тилу зайшли. Ми тебе знімемо? Фух, зняли. Він прям так непогано <laughs> впав так серйозно. Слухайте, ну добре нас зачепило. А ну давай, підійдемо сюди, де ще повинен бути ще один. Але де ось він? І пише, що їх залишилося троє. Ну, давай поки що станемо ось сюди. Аби нас просто так не могли знизу, ну, зненацька застати досить. Так, когось він бачить. Ану. Знову ми когось вбили. Ага, ось ще один лізе. І тут ще двоє. І що? Фух. Він промазав.
Ти його знімеш? Ну, знімай, давай. Є. Так, лишився один. Чорт, забирай. Він нас потрапив. Еліксир. Цілющий, звичайно. Здоров'я нам потрібно. І давай поки що піднімемося нагору. Слухай, нагору нам потрібно тікати. Давай перезарядочку. Ось сюди. Шкода, що він отак от вниз не може просто стати. Бац, бац, їх там познімати. Було би прикольно. Аби воно було саме так. Так, ну тут ми відносно в безпеці. Ну так, відносно в безпеці. Ага, лізе, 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 хоче в нас вистрілити. Чорт. Хе-хе-хе, як би це їх перехитрити тут, то. Ну, ходімо сюди. Ну. Ух, шанс був, але точно ми б його не зняли. Ой-йо! Оце, звичайно, було небезпечно тільки що. Чорт потрапив в нас. Хе-хе-хе-хе-хе. Ну, давайте звальнемо цього. Так, убийте всіх сектантів є, готово. Тепер нам потрібно розібратися з демоном. Ах, давай сховаємося теж. Ми що? Якісь не такі чи що? Постріл. І я мінус один. Шанси зрівнюються. У нас 7. І у нього 7. Хе-хе, що тут будемо отак от лупцювати один в одного? А, в нього ще й відновлюється. От чорт, а у нас вже нічого не відновлюється. Погано, слухай. Ну, це є дуже погано. А ми можемо спуститися ось донизу, к приміру.
Ой, я не туди натиснув, вибачаюся. <laughs> Я щось так напружився досить сильно. Хто там? В кого ми стріляємо? А, отакі штукенці є. А що це вони дають? Якісь ємкості з кров'ю. Цікаво. Ну, шанс більше. Давай. Вальни по ньому чудово. Це чудово. Він промазав. Ти лошара. Давай ще сюди вмажемо. А що воно дає? Тільки ось мені цікаво. Він не може відновлювати життя, ні, відновлює все одно. Ну, та й пофігу на нього. Коротше кажучи. Нам з цим би якось йолопом розібратися. Ну, добре, хоч -1. Ну, це ми зараз так будемо до безкінченності, насправді. Стрілятися. Так, ходи сюди. Так, перезарядочка. Лізь, лізь, давай, виходь. Давай, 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 виходь до нас сюди швидесенько. Не хочу я оце за тобою бігати, ти демон чи хто ти, тобі що страшно з нами зустрітися у нормальній перестрільці. Вали по ньому! О, це вже щось. Це вже щось. А він промазав. Ех, чорт.
А якщо ми сюди і зараз зробимо бах. Ось так. Бах. Є. <laughs> Хе-хе. А що ще далі робити? Що далі робити? Я вже вбив. Я убив усіх. А ще, можливо, потрібно ці ємності з кров'ю.
Later on, your father questioned a survivor to suss out your location.
Так, пізніше ваш батько намагався дізнатися про тих, хто вижив.
He revealed where you were headed. Your father, the Undertaker, would confront you there.
Він відчинив... той розказав йому, куди тримати шлях. Завдання виконано. Добре. Добре, добре, добре. Виконали ось таке перше завданнячко.
The first member of your posse will be Jefferson Burns.
Так, першим членом підрозділу буде Джеферсон Бейнс, здається.
As a decorated war hero and Indian fighter, you would likely find him in the nearby military encampment.
Так, прославлений герой війни, борець з червоно...
Of course, you were still a wanted outlaw from your brush with the masked man.
Коротше, з індіанцями. Розуміється, вас по-справжньому щось далі не встиг прочитати нічого. Так, відправляйтеся у військовий табір і найміть Джеферсона Бернса. Так, я правильно все прочитав навіть. Добре, пішли. Так, табір був майже закинутий, в ньому лишилося лише пара охоронців. Барнса ніде не було видно. Бандит відкрито наближався до табору. Гарантовано був би атакований. Ви могли знищити ворогів по одному, але тоді, скоріш за все, менше дізналися би про те, де знаходиться Барнс. Так. <laughs> Ну, по стелсу я не вмію досить добре грати. У нас тут є два вибори. Ви вирішили вбити усіх і обшукати в пошуках розгадки, або ви прокралися і аби підслухати розмови. Ну, напевно, краще прокрастися, але <laughs> такі, як я, стелс-боєць, то це, звичайно. Ну, давайте спробуємо. Так. Так, пробігти мимо охоронців виявилося легко. Ви побачили, як сержант говорить з підлеглими і змогли підслухати їхню розмову. Судячи по всьому, Бернс командував атакою на найближчу індійське село.
Так. Угу, так, ви були під загрозою, але все одно вирішили продовжити слухати, сподіваючись дізнатися більше. Ви вкрали трішки провіанту і тайком вибралися. Угу. Ну, давай. <laughs> Ну, я розумію, що нам потрібно просто трішки коцнути провіанту та й вибратися, напевно. Але, ну, давайте дізнаємось більше. Так, судячи по всьому, командир Бернс був нагороджений героєм війни і любителем ризикувати. Один із самих жахливих епізодів його біографії. Це саме коли він заразився оспою, а потім здався у полон індійцям. Хвороба, яка косила індійців, дозволила армії добити виживших без єдиної втрати. Вижив і сам Бернс, а шрами, які лишилися від оспи на його обличчі, з тих пір служать нагадуванням про його кровожадність. Ви задумалися, яку вигоду можна отримати із цього знання. Так, ми покидаємо лагерь, знаючи про це все. Так, ви зіткнулися з носом до носу з часовим. Так, ми були поранені у перестрільці, але вийшли з неї переможцем. Так, ми ще поранені. Але ми отримали сушене м'ясо, цілющий елексир і мушкет. Так, давайте, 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 що у нас є? Так, дробовик. Мушкет валить краще. Кидаємо його поки що. Так, цілющий елексир, звичайно. І поки що сушене м'ясо теж собі закинемо. Воно нам знадобиться. Так, могила Матфея. А що тут? Так, ви прибули на місце поховання. Говорили, що воно належить одному із чотирьох євангелістів, банди чотирьох братів Марка, Матфея, Луки і Іоанна. На могилі сиділа висока Вдягнена в красну фігура. Вона представилась гранд-інквізитором Сервантесом. Він сказав вам, що на могилі кожного брата була написана частина їх історії. Якщо прочитати всю історію у правильному порядку, можна дізнатися, де знаходиться схованка банди. Ми запитали Сервантеса, що йому там потрібно. Він сказав, що його прислав ваш знайомий, аби допомогти вам у вашій непростій справі. Сервантес завірив, що добре вправляється з пістолетами і може привертати до себе людей. Він заявив, що якщо вам потрібні його послуги, він у вашому розпорядженні, але вирішувати потрібно уже зараз. Беремо його, звичайно. Чому ні? Так, нам дали карту, у нас новий персонаж, і чомусь Габріель де Сантос теж щось в нього там пальця немає. Куди дівся палець, я не зрозумів. Так. Давайте прочитаємо надписи. Так. А тут вже, напевно, потрібно буде записувати, тому що, як я розумію, нас будуть перевіряти на пам'ять. Так, беру свій блокнотик. Так, Марк був самим старшим. Інші завжди виконували його накази, але Іоанн зберіг у душі стурбованість. Коли вони нарешті знайшли лікарів у масках, які були винні у їх бідах, він не виконав наказу старшого забезпечити прикриття. Без захисту брата Матфей був знищений кулями, його похоронили тут. Не зрозумів. Давайте прочитаємо. <laughs> Не розумію. Щось не проканало.
Марк був старшим і... Добре, поки пішли, як я розумію, тут ще не все зразу доведеться нам прочитати. Так, ходімо на місце різанини. А, да, там нам показують, що нам ще потрібно у декілька місць з'явитися. Так, помітний за багато миль шлейф диму привів вас до місця усмиріння. Селище лежало в розвалинах, тут і там валялися частини тіл. Солдати не пощадили навіть жінок і дітей. Ви помітили одиноку обм'якшу фігуру, яка лежала на камені. Ви підійшли до неї. Це був Джеферсон Бернс. Ого. Сервантес сплюнув на його труп, заявив, що боягуз, напевно, покінчив життя, тому що не зміг змиритися з різнею. Ви підібрали пістолет, який лежав у трупа, і жестом попросили інквізитора удалитися. В кінці кінців у вас так уже і був перший супутник.
The next candidates were Randy Hardin, a notorious gunfighter, and Henry Persons, a former Pinkerton agent.
Наступним буде відомий стрілок і бувший агент Генрі Персон.
The local crime lord would know where to find them.
Глава місцевої злочинної якоїсь там банди. Так. Ти добре з пістолетами справляєшся, так? Давай тобі його дамо. Чудово. Давай тобі теж якогось сушеного м'ясця дамо. А то ще помреш з голодухи. Так, давайте карт. А, карти у нас вже розкидані по хлопцям. Добре. Зачиняємо. Так, давайте поки що зупинимося на цьому. І продовжимо вже цю історію у наступній серії. Нам ще потрібно тут буде досить багато всього знайти. Що ж, друзі, якщо вам подобається, то обов'язково протискайте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть коментарики, цим ви допомагаєте каналу. Також, якщо у вас є можливість, то можна допомогти і гривнею, теж посилання на донатик буде в описі. Усім бувай, усім гарного дня та гарного вечора. Віримо у перемогу, у наші Збройні Сили. Усім бувай!